Найкращий подарунок для власників котиків – ось такий змивний лоточок, друзі. У мене було завдання полегшити побут жінок, власниць котиків, тому що саме жінки прибирають за котиками, дуже мало таких є чоловіків. Це щоденне прибирання на протязі 15-20 років, якщо котики квартирні. Воно втомлює. Як би не було, воно є нагрузка для людини, для жінки особливо. Тому ось такі змивні девайси дуже чудові для того, щоб котики не були якби тягарем, так, постійним, щоб ми могли не хвилюватися, що треба вже, щоб не було ніякого запаху по квартирі погано, щоб взагалі ми на це не відволікали наш час, наше життя, не витрачали на котячий туалет, так? Не були прибиральницями котячих туалетів. Це дуже важливо. Якщо у нас є така можливість не прибирати за котячими туалетами, то її треба використовувати по максимуму. Ось такий у нас девайс, підключається прямо до каналізації. Виробляємо під замовлення, термін виготовлення приблизно 3-4 тижні, іноді трохи більше, ну, залежить все від доставки і від виробництва деталей потрібних. Тим більше зараз в Україні ситуація така, що ще з доставкою теж може бути від, ну, приблизно 20 днів, так, в Україну доставка йде. Ось. І ми дуже щасливі, що ми маємо можливість полегшити таким способом життя всіх жінок на планеті, <laughs> яким потрібен цей девайс, які мають котиків. Ну і плюс багато бездомних котиків мають можливість ну, отримати сім'ю, тому що ось, наприклад, оця наша кішечка, вона теж підібрана завдяки цьому девайсу, бо вона ходить на нього, не треба прибирати за нею. Тобто котики зараз не в нагрузку. От, привчаються вони від 2 тижнів до року, триває повний етап привчання, коли вже котики навіть не гребуться, ціляться прямо в каналізацію. Але це варте того, щоб слідуючі 10-15